Доброго дня всім присутнім. Кворум є, будемо починати. На сьогоднішню погоджувальну раду винесено 73 питання. Перше питання про звіт Первомайського міського голови Первомайського району. Які будуть пропозиції? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. За. Дякую. Наступне питання. Рекомендація від профільної комісії з бюджету знята для додаткового вивчення. Це про затвердження програми «Наша громада», її події, свята, трудові будні на 25-29 роки. Цю програму там, де були блоки, допрацювали.
Можна слово?
Да, будь ласка.
Шановні депутати, беручи до уваги зауваження комісії з питань бюджету та фінансів, нами була переглянута програма «Наша громада» на 25-29 роки, в результаті чого внесено доповнення до таблиці 2, додатку 1, розділ 2, а саме ювілейні дати підприємств, установ, організацій. Доповнення було таке. Приватне підприємство акціонерного товариства «Санта Україна», дата утворення 19.01.45 року, ювілейна дата 80 років. В 25-му році. Це було, ну,
Дякую. Які ще є питання, у кого які є заперечення, зауваження, пропозиції?
За доповнення, да, проголосуєте? За це доповнення, будь ласка.
Да. Да.
Я бачу ваші.
Ставимо на голосування за доповнення. Хто за? Дякую. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Дякую. Наступне питання, третє питання про затвердження програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства Первомайської міської територіальної громади на 25-27 роки. Доповідач Олександр Григорович Лисий. На всіх профільних комісіях Олександр Григорович доповідав, зауважень не було, які будуть пропозиції.
На сесію.
На розгляд сесії. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. За? Дякую. Четверте питання про затвердження правил благоустрою території Первомайської міської територіальної громади. Також доповідач Олександр Григорович Лисий, начальник жилищно-комунального господарства, також доповідалось на всіх профільних комісіях, зауважень не було, які будуть пропозиції. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Дякую.
Оксана Юріївна, ви не голосуєте? Оксана Юріївна, ви
Проголосувала.
Ви не побачили, Оля.
Ну, я перепитую, вибачте.
П'яте питання про затвердження статуту комунального підприємства «Житло Плюс» Первомайської міської ради Миколаївської області в новій редакції. Також доповідач Олександр Григорович Лисий також доповідав, зауважень не було, які будуть пропозиції. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за?
Дякую. Шосте питання про безоплатну передачу майна комунальному підприємству Первомайської міської ради Первомайський міський парк культури та відпочинку «Дружба народів». Також доповідач Олександр Григорович Лисий. Зауважень не було, які будуть пропозиції. Хто за те, щоб винести це питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за?
Конфлікт інтересів, участь беру.
Дякую. Сьоме питання про безоплатну передачу майна комунальному підприємству «Житло» Первомайської міської ради Миколаївської області. Також доповідач Олександр Григорович Лисий також доповідав, зауважень пропозицій не було. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Восьме питання про внесення змін до рішення міської ради від 27.01.2022 року за номером 3 про затвердження соціальної комплексної програми підтримки сім'ї та дітей, запобігання домашньому насильству, забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків та попередження торгівлі людьми Первомайської міської територіальної громади на 22-25 роки. Ольга Володимирівна Поліщук доповідала, зауважень не було, ставимо на голосування. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Дякую. Дев'яте питання про надання дозволу територіальному центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг Первомайської міської територіальної громади на списання автомобіля. Ольга Володимирівна Поліщук доповідала, зауважень не було. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Дякую. Десяте питання. Поки Сергій Миколайович трохи ще затримується, допрацьовує. Переходимо до розгляду 11-го питання про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів міської ради на 25 рік. Доповідач Тетяна Володимирівна Заліцька, начальник управління економічного розвитку, доповідала, зауважень не було, ставимо на голосування. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Дякую. 12 питання про затвердження положення про відділ містобудування та архітектури виконавчого комітету міської ради. Ірина Приставська також доповідала, зауважень не було. Продовжуємо, ставимо на голосування. Хто за те, щоб винести 12 питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую. 13 питання про затвердження переліку адміністративних послуг, що надаються через управління адміністративних послуг та реєстрації апарату виконавчого комітету міської ради. Доповідач Ірина Скулма, начальник управління адміністративних послуг та реєстрації, доповідала, зауважень не було. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую. 14 питання про прийняття до комунальної власності Первомайської міської територіальної ради майна в рамках проекту «Резерв. Розширення можливостей громад в Україні». Ірина також Скулма доповідала, зауважень не було, ставимо на голосування. Хто за? Дякую.
Шановні колеги, переходимо до розгляду земельних питань та питань комунальної власності. Доповідач Олексій Юрійович Литвиненко, начальник управління комунальної власності та земельних відносин. 15 питання про заміну сторони договору оренди землі та зміну його істотних умов. Олексій Юрійович доповідав, з даного приводу зауважень не було, ставимо на голосування. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Дякую. 16 питання про затвердження технічних документацій із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та безоплатну передачу у власність земельних ділянок для будівництва і обслуговування жилих будинків, господарських будівель і споруд в межах Первомайської міської громади. 16 питань також доповідали, зауважень не було, ставимо на голосування. Хто за, щоб винести на розгляд сесії, дякую. 17 питання про передачу землі у користування на умовах оренди акціонерному товариству «Миколаївобленерго». Від постійної комісії земельних питань було рекомендовано створити комісію з питань можливості встановлення граничного терміну виготовлення проекту землеустрою з метою скорочення втрат коштів бюджету Первомайської громади. Які будуть пропозиції?
Тобто, дивіться, рік назад їм дали дозвіл,
А?
Да.
тобто більше року вони не робили нічого. За рік бюджет не дотримав орендну плату. Колись так було, ми вже встановлювали граничні. Якщо дали дозвіл на виготовлення проекту, то дозвіл має діяти там 2-3 місяці, там, ну, комісія має це, але ж ніяк не рік. А є випадки, коли люди беруть дозвіл, а сам проект вже роблять через 5, 7, 10 років. Фактично, юридично, вроді є дозвіл, але договорних відносин між міською радою немає, значить, коштів в бюджеті абсолютно немає.
Немає. А теж немає. Ми про це вели мову, провели там, але не всю, не повна інвентаризація, я з цим згоден. Ми говорили о тому, що треба завершити це 100% і вони повинні сплачувати. Ми їм платимо 100%, нам ніякий уступ ніхто не робить, тому вони також повинні сплачувати за все. Олексій.
Я згоден з вами.
Хто за те, щоб створити комісію, прошу голосувати за пропозицію. Дякую. Від постійної комісії з питань бюджету міської ради йшла рекомендація у пункті 1 щодо передачі юридичній особі АТ «Миколаївобленерго» користування на умовах оренди земельної ділянки для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії по вулиці Одеська змінити термін оренди з 49 на 10 років. Я думаю, це цілком справедливо. 49 років – це дуже багато. Які будуть пропозиції? Ставлю на голосування за доповнення, за пропозицію. Дякую. І за те, щоб винести на розгляд сесії, хто прошу голосувати. Дякую. Про 18 питання про підготовку лотів для продажу права оренди на земельних торгах, виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок міста Первомайськ Миколаївської області. 18 питання також розглядалось, зауважень не було, ставимо на голосування. Хто за?
Дякую. 19. Про встановлення стартового розміру річної орендної плати земельних ділянок несільськогосподарського призначення, права оренди яких виставляється для продажу на земельних торгах окремими лотами. 19 питання також розглядалось, зауважень, пропозицій не було, ставимо на голосування. Хто за? Дякую. 20 питання про внесення змін до програми розвитку земельних відносин Первомайської міської територіальної громади Миколаївської області на 23-25 роки, затверджено рішенням міськради від 27.10.22 року за номером 17. Хто за те, щоб винести 20 питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую. 21. Про зміну цільового призначення землі. Питання розглядалось, зауважень не було, ставимо на голосування. Хто за? 22. Про затвердження землевпорядної документації щодо відведення земельних ділянок несільськогосподарського призначення, права оренди яких виставляється для продажу на земельних торгах окремими лотами. От по 22 питанню також зауважень не було, ставимо на голосування. Хто за? Дякую. 23 питання знято для додаткового вивчення. 24. Про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення по вулиці Леоніда Каденюка, бивша Юрія Гагаріна, 29/18, місто Первомайськ, Миколаївської області. По 24 питанню зауважень, пропозицій не було, ставимо на голосування. Хто за? Дякую. 25 питання про внесення змін до рішення міськради від 25.07.24 року за номером 34 про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення по вулиці Миколи Віграновського, 2Б, міста Первомайськ, Миколаївської області. По 25-му зауважень, пропозицій не було, ставимо на голосування. Хто за? Дякую. 26 питання про підготовку земельної ділянки лоту біля будівлі номер 54 по вулиці Цегельна, це бивша Гвардійця Родимця, до продажу на земельних торгах. По 26-му також зауважень не було, ставимо на голосування. Хто за? Дякую. 27 питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та безоплатну передачу у власність земельної ділянки для індивідуального садівництва. Також зауважень не було по 27-му, ставимо на голосування. Хто за? Дякую. 28. Про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення по вулиці Михайла Грушевського, 33/2, міста Первомайськ, Миколаївської області. По 28-му зауважень не було. Які будуть пропозиції?
Конфлікт, участь не беру.
Ставимо на голосування. Хто за? Дякую. 29 питання про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення по вулиці Михайла Грушевського, 33/7, міста Первомайськ, Миколаївської області. По 29-му також зауважень не було. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати.
Конфлікт, не беру.
Дякую. 30 питання про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення по вулиці Михайла Грушевського, 33, міста Первомайськ, Миколаївської області. Питання також розглядалось, зауважень не було, ставимо на голосування. Хто за?
Дякую. 31 питання про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення по вулиці Михайла Грушевського, 33/5 міста Первомайськ Миколаївської області. По 31 питанню також зауважень не було. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Дякую. 32 питання про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення по вулиці Михайла Грушевського, 33/8 міста Первомайськ Миколаївської області. По 32 питанню зауважень не було. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Дякую. 33 питання про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення по вулиці Михайла Грушевського, 33/17 міста Первомайськ Миколаївської області. По 33-му також зауважень не було. Ставимо на голосування. Хто за? Дякую. 34. Про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення по вулиці Грушевського, 33/18 міста Первомайськ Миколаївської області. Також зауважень не було. Ставимо на голосування. Хто за? 35 питання про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення по вулиці Михайла Грушевського, 33/19 міста Первомайськ Миколаївської області. Питань також не було. Ставимо на голосування. Хто за? Дякую. 36. Про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення по вулиці Михайла Грушевського, 33/21 міста Первомайськ Миколаївської області. По 36-му зауважень, пропозицій не було. Ставимо на голосування. Хто за? Дякую. 37. Про передачу в оренду об'єкту нерухомого майна по вулиці Федора Толбухіна, 128 міста Первомайськ Миколаївської шляхом проведення аукціону та включення його до переліку першого типу. По 37-му Олексій Юрійович доповідав, зауважень не було, ставимо на голосування. Хто за? Дякую. 38. Про продаж об'єкта малої приватизації комунальної власності Первомайської міської територіальної громади комплексу нежитлових будівель по вулиці Миколи Вінграновського, 20 міста Первомайськ Миколаївської області. По 38-му також зауважень не було, ставимо на голосування. Хто за? Дякую. 39 питання про безоплатну передачу об'єкта незавершене будівництво житлового будинку номер 12, який розташований за адресою по вулиці Михайла Бутенка міста Первомайськ Миколаївської області на баланс управління комунальної власності та земельних відносин Первомайської міськради та закріплення майна на праві оперативного управління. По 39-му доповідали, зауважень не було, ставимо на голосування. Хто за? Дякую. 40 питання про надання згоди на безоплатне прийняття з державної власності до комунальної власності Первомайської міської територіальної громади житлового будинку номер 52А по вулиці Раїси Кириченко міста Первомайськ Миколаївської області з будівлями та спорудами. Також по 40-му доповідали, зауважень не було, ставимо на голосування. Хто за? Дякую. <clears throat> Шановні колеги, переходимо до розгляду питань, додатково внесених до порядку денного. 41 питання про затвердження стратегії розвитку Первомайської міської територіальної громади на період до 27 року. Доповідала Тетяна Володимирівна Заріцька, начальник управління економіки апарату виконавчого комітету. Тетяна Володимирівна доповідала, у нас є зміни внесені до комісії. <clears throat>
Були рекомендації комісії щодо складу групи, тому ми внесли зміни і роздали вам зараз сторінки з 7 по 9 даного рішення. Буде змінено склад робочої групи та таблиця 1. В зв'язку з кадровими змінами ми змінили тих, хто на сьогоднішній день вже чи не працює в нашій установі, і доповнили всіх голів постійної комісії в робочу групу. Цей проект, він буде, скажімо так, актуальний постійно. Ми навіть сьогодні вносили зміни, тому що кожен донор, він хоче бачити свій проект в даній стратегії, як першочерговий. Тому на сьогодні ми також завершили формування плану відновлення, який буде додатком, тому що ми подали як приклад. Зараз цей план відновлення налічує 34 сторінки, ми його додамо до основного проекту.
Які, шановні колеги, будуть пропозиції?
Ну, за зміни.
Да.
Да, за зміни проголосуємо.
Ставимо на голосування за зміни. Хто за? Да? То, щоб винести на розгляд сесії. Хто за? Дякую. 42 наступне питання про надання дозволу на відрядження депутата Первомайської міської ради Бондаренка Альбіни Миколаївни до Республіки Болгарія.
Сергій Миколаївич, 43 питання.
Ну, Личковська доповідала нам, хто за? Дякую.
43.
43. Про надання дозволу на відрядження депутата Первомайської міської ради Бондаренка Альбіни Миколаївни до Федеративної Республіки Німеччина. Хто за? 44. Про надання дозволу на відрядження депутата Первомайської ради Бондаренка Альбіни Миколаївни до Республіки Польща. Хто за? Дякую. 45. Про надання дозволу на відрядження депутата Первомайської ради Глушка Тимура Вікторовича до Республіки Болгарія. Хто за?
Конфлікт інтересів.
Дякую. 46. Про надання дозволу на відрядження депутата Глушка Тимура Вікторовича до Республіки Польща.
По всім трьом.
Хто за? Дякую. 47. Про надання дозволу на відрядження депутата Первомайської ради Глушка Тимура Вікторовича до Угорщини. Хто за? 48. Про надання дозволу на відрядження депутата Первомайської міської ради Соцького Ігоря Вікторовича до Республіки Болгарія. Хто за?
Конфлікт.
49. Про надання дозволу на відрядження депутата Первомайської міської ради Соцького Ігоря Вікторовича до Республіки Польща. Хто за?
Конфлікт.
50. Про надання дозволу на відрядження депутата Первомайської міської ради Соцького Ігоря Вікторовича до Угорщини.
Конфлікт.
Дякую. 51. Про надання дозволу на відрядження депутата Первомайської ради Шаповаленка Михайла Вікторовича до Італії. Дякую.
Ставимо на голосування.
52. Про надання дозволу на відрядження депутата Первомайської міської ради Шаповаленка Михайла Вікторовича до Республіки Польща.
Правильно. Правильно.
Дякую. Про надання дозволу на відрядження депутата Первомайської міської ради Шаповаленка Михайла Вікторовича до Федеративної Республіки Німеччина. Хто за? 54. Про надання дозволу на відрядження депутата Первомайської міської ради Дивдіна Євгена Михайловича до Федеративної Республіки Німеччина. Хто за?
Конфлікт інтересів.
Дякую. 55. Про надання дозволу на відрядження депутата Первомайської міської ради Пастушок Оксани Євгенівни до Федеративної Республіки Німеччина. Хто за?
56. Про внесення змін до рішення міськради від 23.12.2021 року про затвердження програми економічного і соціального розвитку Первомайської міської територіальної громади на 22-24 роки. Тетяна Володимирівна Заріцька доповідала. Зауважень не було. Ставимо на голосування. Хто за? Дякую. 57. Про внесення змін до рішення міськради від 23.12.2020 року другого пленарного засідання номер 7 про затвердження програми енергозбереження та розвитку альтернативних джерел енергії Первомайської міськради на період до 2024 року. Тетяна Володимирівна Заріцька доповідала, зауважень не було, ставимо на голосування. Хто за? Дякую. 58. Про затвердження меморандуму про співпрацю щодо реалізації проекту міжнародної технічної допомоги Агентства США міжнародного розвитку USAID «Економічна підтримка України та Первомайської міської ради». Тетяна Володимирівна також доповідала. Зарицька, зауважень не було, ставимо на голосування. Хто за? Дякую. 59. Про внесення змін до комплексної програми соціального захисту «Громада, де зручно всім» на 22-25 роки, затверджене рішенням міськради від 26.05.2022 року за номером 1. Тетяна Володимирівна також доповідала, Заріцька, зауважень не було, ставимо на голосування. Хто за? Дякую. 60 питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування. Олексій Ігорович доповідав, зауважень не було, ставимо на голосування. Хто за? Дякую. 61. Про надання в постійне користування земельної ділянки по вулиці Корабельна, 31, 31В. Олексій Юрійович також доповідав. Зауважень не було, ставимо на голосування. Хто за? Дякую. 62. Про придбання шляхом купівлі, продажу до комунальної власності Первомайської міської територіальної громади житлового приміщення для дитячого будинку сімейного типу, яке розташоване за адресою вулиця Гладіаторська, це бивша Спартака, будинок номер 36, Первомайськ, Миколаївської області. Олексій Юрійович доповідав, зауважень не було, ставимо на голосування. Хто за?
Мгм.
Дякую.
Олег Михайлович, дозвольте з 63-го питання і по останнє, 73. Ці питання – це відрядження депутатів, які не розглядались на комісіях, але ми отримали вчора заяви.
Я знаю, да, розумію.
Да, тому ми не надсилали нікому.
Вони подали свої заяви, тому 63 питання.
Да.
Я вибачаюся, Григорович, позвони Шугуру, бо ми завершуємо.
Я набрав.
Да.
Сейчас іде.
63. Про надання дозволу на відрядження депутата Первомайської міської ради Первомайського району Миколаївської області 8-го скликання Гаріцина Олега Олеговича до Республіки Греція. Які будуть пропозиції? Ставимо на голосування. Хто за? Дякую. 64. Про надання дозволу на відрядження депутата Первомайської міської ради Гаріцина Олега Олеговича до Португальської Республіки. Хто за? Слава Богу, то я думав, що ми тільки на Польщі так і завершимо.
Тут зараз Америку тоді.
Да, географію трохи розширяють. 65 питання про надання дозволу на відрядження депутата Первомайської міської ради Первомайського району Гаріцина Олега Олеговича до Сполучених Штатів Америки. Ставимо. Хто за?
66. Про надання дозволу на відрядження депутата Первомайської міської ради Натевському Євгенію Вячеславовичу до Республіки Болгарія. Хто за? 67. Про надання дозволу на відрядження депутата Первомайської міської ради Жовтневського району Натевському Євгенію Вячеславовичу до Королівства Іспанія.
Ми його послали послали.
Хто за? 68. Про надання дозволу на відрядження депутата Первомайської міської ради Первомайського району 8 скликання Натевському Євгенію Вячеславовичу до Литовської Республіки. Хто за? Про надання дозволу на відрядження депутата Первомайської ради Натевському Євгенію Вячеславовичу до Республіки Польща. Хто за? Дякую. 70. Про надання дозволу на відрядження депутата Натевського Євгенія Вячеславовича до Французької Республіки. Дякую. Про надання дозволу на відрядження депутата Первомайської міської ради Самички Наталії Анатоліївни до Республіки Болгарія. Хто за?
Я сейчас запишу.
Про надання дозволу на відрядження депутата Первомайської ради Самички Наталії Анатоліївни до Федеративної Республіки Німеччина. Хто за? 73. Про надання дозволу на відрядження депутата Первомайської міської ради Первомайського району Миколаївської області Самички Наталії Анатоліївни до Республіки Польща. Дякую. Ви тільки разом не їдьте, бо нема куди складати. Переходимо до розгляду 10-го питання. Повертаємося до бюджету Первомайської міської територіальної громади на 24 рік. Сергій Миколаївич доповідав, але в нас є деякі зміни. Сергій Миколаївич, будь ласка, поясніть.
Є доповнення, значить, після надійшли звернення у нас від, ну, перше, у нас по розпорядженню обладміністрації виділили чергову іншу дотацію для розрахунків за енергоносії, комунальні послуги по переміщеним особам за місяць. Тут 15 934 є, пункт 1, ну, самий перший тут іде. Далі пропонується направити вільний залишок 345 тисяч по двом зверненням. Це управління житлово-комунального господарства, 225 тисяч для комунального підприємства «Житло», фінансова підтримка. Тут адреси написані. І по виконавчий комітет, це по зверненню відділу надзвичайних ситуацій, розробку проектної документації 120 тисяч є. Далі зміни, перерозподіл по зверненню самого виконкому, перерозподіл в межах їхніх бюджетних призначень. Також звернулася велика лікарня, центральна міська багатопрофільна, 67 200 перерозподілить для придбання, по-моєму, дизельного топлива для Генератори, дизель-генератори. Потім районна лікарня перерозподіляє свої, також запропонувала перерозподілити кошти в економію. Основне це там 400 тисяч лінолеум і інші складові це придбання медичного обладнання, ну, скажімо, в тому числі дороговартісного. Ну, тут я запропонував, зважаючи на те, що у нас є проблеми з необхідністю виділення коштів додаткових благоустрою міста на управління ЖКГ, 1 400 000, з яких там 500 тисяч у нас, 509, по-моєму, це вільний залишок, ну, залишок коштів бюджету розвитку на 1 січня, і решта коштів від перевиконання плану надходжень від продажу землі і майна. 1 400 000 направити на це обладнання, а ці кошти з загального фонду, що закривається по районній лікарні, направити в загальний фонд по програмі житлово-комунального господарства.
Ми повертаємо.
Тобто рокіровка.
Ми беремо і повертаємо. Ми просто міняємо тільки кведи і все.
Тобто те, що хоче за рахунок своїх районна лікарня, ми їй даємо, але частину ми, ті, що капітальні придбання, ми за рахунок коштів бюджету розвитку даємо їм.
Повертаємо ці кошти з бюджету розвитку.
Щоб кошти загального фонду туди не передавати. А саме якраз даємо кошти ці, що вивільнилися,
Рішення не перші.
Ну, не обіжаємо.
на поточні видатки по програмі, да, по програмі ЖКГ.
Ні, ми взяли і повернули сразу.
Далі йде у нас перерозподіл по управлінню освіти. Ну це, скажімо, є так, у нас домовленість така. Значить, вони
З ким домовленість, Сергій Ніколаєвич?
з самим управлінням освіти.
Ми також беремо і також повертаємо. Ми тільки повертаємо.
Ну це ви своїми довідками берете.
Ми їм повернемо. Значить, діло в тому, що ми.
Ми з Світланою Володимирівною обсудили ці питання. Ми беремо і повертаємо з вільного залишку, повертаємо їм ці кошти.
Да. Ми повернемо тільки на позачерговій сесії вже на слідуючій.
Просто
Ми їм повернемо.
ну, я бачу, і лікарня теж, да, мільйон.
Ми також їх повертаємо. Ми взяли і їм вже повернули,
Багатопрофільна.
Ні, ні, ні.
тільки ми повертаємо з бюджету розвитку туди.
Просто минулого разу брали 4, повернули, потім обратно забираєте.
Повернули.
Просто
І
А тепер
забираєте.
опять беремо, і опять повертаємо.
беремо і повернемо на слідуючій сесії. Тільки беремо три. І діло в тому, що ще що я хочу уточнити, бо перед самим цим вони позвонили і кажуть, понімаєте, ми не можемо з енергоносіїв брати, тому що треба буде заново тендер грати. Та давайте лучше поки візьміть з нашої заробітної плати по школам.
Питань нема, Сергій Володимирович. Ми ж казали, визначиться, з яких кведа, щоб не було питань ні у кого.
То, да, то якраз ось, да, вверху ось пункт якраз заробітна плата закривається на рахунок.
І куди ви ці кошти перерозподіляєте?
А?
Куди кошти ці перерозподіляєте?
Перерозподіляється на програму ЖКГ.
ЖКГ.
Ці 3 мільйони ще.
А на що саме?
А?
На що саме?
А там потреба була у вас, ми давали ж на.
На, ну скажіть, там дороги, поточний ремонт доріг, світофорне господарство,
Там дороги, да, виконані роботи.
А скільки у вас ще боргу залишається?
світофори, відбійники.
Що що?
Скільки боргу залишиться до кінця року у вас?
Ще порядка десь 3,5 мільйонів. Плюс-мінус.
Непогано.
А де ж потім брати їх?
Де брати?
Переконано.
Ну, подивимося, може, де економія буде по
Ну, Кінець року.
По енергоносіям.
енергоносіям, по великим установам. Конечно, да, таким образом. А ні, то вже будемо бачити.
Гроші всіх надо.
Ну, таким образом, самі основні я вам назвав такі напрями, тут все остальне це. Ну і соцзахист тут свої програмки, тут перерозподіл, то же саме.
Сергій Ніколаївич, а це не помилка районна лікарня, виплата пенсії. Які виплати пенсії в районній лікарні? Виплати пенсії займається пенсійний фонд. Подивіться, будь ласка.
Ні, ні, вони ці по пільговим пенсіям вони теж відчисляють, по-моєму. Не може, ні, помилки не може бути.
Виплати пенсії і допомоги.
Ну,
Яка виплата пенсії?
Допомоги то понятно, пенсії, да.
просто, ну я ж розумію, що район
Яка виплата пенсії?
Ну, ось що.
Тут опечатка, скоріше всього.
Ну, скоріше всього, що ви десь внесли просто, да.
Та ні, ні, це.
Да.
Ну яка виплата пенсії районної
Ні,
Районна
лікарні?
вони.
лікарня.
Районної лікарні, да.
Ні, я знаю, що за своїх працівників вони.
Допомога, да.
Раніше, я знаю, тут диспансер давав теж пільгові, іменно своїм пільговикам відшкодування. І це з пенсійним розрахунки. Я скажу точніше, просто я цим добре. Я питання це уточню.
Давайте з'ясуємо це питання, які пенсії, я це трошки теж.
Тому що,
Виплати пенсії і допомоги. Допомога зрозуміла, а пенсія як? Йде на районну раду.
Питання, будь ласка.
ну, в цілому, я думаю, саме, скажімо так, по великому рахунку. По великому рахунку. Ми, звісно, робили в режимі об'єм великий. Поки ЖКХ цю суму вже уточнену втрясли, що їм треба і так далі, то ми буквально таке.
Шановні колеги, які будуть пропозиції?
Голосуємо.
За доповнення. Ставимо на голосування за доповнення. Хто за? Дякую. Хто за те, щоб винести 10 питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Шановні колеги, всі питання, які були винесені на розгляд, розглянуті, які будуть зауваження, пропозиції? Якщо нема, всім дякую, всім гарного та мирного дня.